Хто може подаватись на візу талантів США або неімміграційну візу O1? Ця віза призначена для осіб, які мають видатні здібності або досягнення. Якщо ви досягли високих результатів у науці, освіті, бізнесі або спорті, це може бути ваш шанс. Для представників мистецтва, а також для тих, хто працює у кіно чи телебаченні і здобув визнання на національному чи міжнародному рівні, також існують спеціальні категорії. Згідно з класифікацією O1A для осіб з видатними здібностями в науці, освіті, бізнесі або спорті. O1B для тих, хто має видатні здібності в мистецтві або досягнення у кіно та телебаченні. O2 для помічників, які супроводжують артистів чи спортсменів O1, щоб забезпечити успішне проведення заходів. O3 для подружжя та дітей осіб, що отримали візи O1 або O2. Щоб успішно подати заявку, потрібно мати підтвердження своїх досягнень, нагороди, публікації, рекомендаційні листи та інші докази вашої унікальності та високої кваліфікації. Щоб дізнатися більше деталей, залишайте заявку на нашому сайті або пишіть у коментарях. Ми з радістю відповімо на всі ваші запитання та допоможемо зорієнтуватися у процесі отримання візи.